Огляд еспресо-машини Meraki, дрібний помел, вільна посадка. Meraki – революція в світі еспресо або ще один китайський експеримент. В останні роки ринок побутової техніки для приготування кави зазнає серйозних змін. З'являються нові бренди, що пропонують інноваційні рішення, і споживачі стають все більш вимогливими до якості і функціональності. Одним з найпомітніших гравців на цьому ринку стала компанія Meraki, яка представила свою еспресо-машину, яка обіцяє перевернути уявлення про домашнє приготування кави. Але чи виправдовує галас навколо Meraki реальність? І чи справді ця машина заслуговує на увагу? Китайський виклик традиційним брендам. Поява Meraki – це не просто вихід нової еспресо-машини на ринок. Це символ зміни поколінь, коли китайські виробники все активніше кидають виклик усталеним європейським і американським брендам. Meraki – це продукт амбіційного стартапу, що базується в Шеньчжені, який завдяки успішній краудфандинговій кампанії Kickstarter зміг зібрати вражаючу суму в 1,8 мільйона доларів. Цей успіх свідчить про зростаючий інтерес споживачів до інноваційних рішень і готовність пробувати нове. Однак, незважаючи на гучний старт, питання про довгострокову перспективу Meraki залишається відкритим. Китайські виробники, безумовно, демонструють вражаючий прогрес у технологіях та дизайні, але часто їм не вистачає досвіду та надійності, притаманних більш зрілим брендам. У випадку з Meraki особливо важливо оцінити якість збірки, довговічність компонентів і рівень сервісної підтримки. Функціональність і особливості Meraki. На папері Meraki виглядає вражаюче. Машина об'єднує в собі функції еспресо-машини і кавомолки, пропонуючи користувачеві повний контроль над процесом приготування кави. Особливу увагу заслуговує вбудована роторна кавомолка, розроблена спільно з шанхайською компанією Taimo. Роторні кавомолки вважаються більш ефективними в плані помелу, ніж конічні, забезпечуючи більш однорідний розмір частинок. Це, в свою чергу, позитивно позначається на екстракції і смаку кави. Ще одна цікава особливість Meraki – вбудовані ваги з точністю до 0,1 грама. Можливість точного дозування кави – це важливий фактор для отримання стабільного і якісного еспресо. Ваги дозволяють експериментувати з різними пропорціями і знаходити оптимальний рецепт для кожного сорту кави. Meraki також оснащена підрегулятором, який забезпечує стабільну температуру води під час екстракції. Це особливо важливо для отримання якісного еспресо, так як невеликі коливання температури можуть істотно вплинути на смак напою. Мій досвід використання Meraki. Маючи можливість працювати з Meraki, я можу підтвердити, що машина дійсно пропонує ряд цікавих функцій та функцій.
Процес приготування кави з використанням Meraki досить простий і інтуїтивно зрозумілий. Сенсорний екран дозволяє легко налаштовувати параметри помелу, дозування і температури. Особливо порадувала можливість експериментувати з різними настройками помелу. Завдяки безступінчатій роботі кавомолки можна домогтися оптимального помелу для будь-якого сорту кави. Вбудовані ваги дозволяють точно дозувати каву, а підрегулятор забезпечує стабільну температуру води. Однак, в процесі використання я зіткнувся з деякими проблемами. По-перше, настройка кавомолки під час роботи машини трохи плаває. Це може призвести до того, що завтрашня порція кави буде відрізнятися від сьогоднішньої. По-друге, у мене виникли проблеми з пристроєм для вирівнювання та трамбування, кришка якого має тенденцію відкручуватися. Ще одна проблема пов'язана з посадкою портафільтра на групову головку. У ранніх моделях і на стадії підготовки виробництва це була серйозна проблема, і з тих пір Meraki оновила дизайн. Однак, в моїй моделі, вода під час заварювання витікала з верхньої частини портафільтра. Це, безумовно, є недоліком для пристрою вартістю від $2000. Афет-сканер і потенціал майбутнього. Однією з найцікавіших, хоча поки і не реалізованих в повній мірі, функцій Meraki є афет-сканер. Він дозволяє сканувати пакет для обсмажування кави і завантажувати ідеальні настройки помелу для кожного сорту. На жаль, на даний момент Meraki пропонує підтримку лише одного американського смаження – Dark Horse. Однак, потенціал цієї функції величезний, і в майбутньому вона може значно спростити процес приготування кави. Висновки та рекомендації. Meraki – це амбітний проект, який демонструє потенціал китайських виробників в області побутової техніки для приготування кави. Машина пропонує ряд цікавих функцій і можливостей, таких як вбудована роторна кавомолка, вбудовані ваги і підрегулятор. Однак, в процесі використання я зіткнувся з деякими проблемами, пов'язаними з налаштуванням кавомолки, пристроєм для вирівнювання і трамбування і посадкою портафільтра. В цілому, я вважаю, що Meraki – це цікавий продукт, який може бути привабливим для тих, хто шукає інноваційне рішення для приготування кави вдома. Однак, перед покупкою рекомендується ретельно зважити всі за і проти, а також звернути увагу на умови гарантії та сервісної підтримки. Поради та рекомендації. Експериментуйте з налаштуваннями помелу. Завдяки безступінчатій роботі кавомолки можна домогтися оптимального помелу для будь-якого сорту кави. Використовуйте вбудовані ваги, точне дозування кави – це важливий фактор для отримання стабільного і якісного еспресо. Звертайте увагу на якість води. Якість води істотно впливає на смак кави.
Використовуйте фільтровану воду. Регулярно чистіть машину. Регулярне чищення допоможе продовжити термін служби машини і зберегти її продуктивність. Слідкуйте за оновленнями прошивки. Meraki регулярно випускає оновлення мікропрограми, які додають нові функції та покращують продуктивність. На закінчення. Meraki – це не просто еспресо-машина, це символ нової ери в світі приготування кави. Вона показує, що китайські виробники здатні створювати інноваційні та конкурентоспроможні продукти, які можуть змінити уявлення про домашню каву. Питання лише в тому, чи зможе Meraki довести свою довговічність і надійність в довгостроковій перспективі.